Ніні Антонінівні Крупській було чотири, коли в Україні почався голод. Аби вона не загинула, її батьки пройшли через всю країну у пошуках їжі. Зараз їй вісімдесят п'ять, але вона й досі пам'ятає, як у селі люди мерли просто на вулицях. За різними даними, за сімнадцять місяців геноциду проти українців загинуло від трьох до шести мільйонів наших співвітчизників. Як люди рятувались від голодної смерті, з вуст очевидиці, розкаже Ольга Склярук.
П'ятеро дівчат.
Коли почався голод, родина Ніни Антонівни жила у Грузькому на Кіровоградщині. Їжі у селі не було зовсім. Аби вижити, сім'я пішки дійшла до Донбасу. Тоді у містах прокормитись було легше.
Оце я ріжу хліб, і знайте, люди, що це найцінніше. Це найцінніший продукт. Це хліб, це все. Це наше життя, це продовження роду.
Голодомор в Україні розпочався навесні тридцять другого року. У людей конфісковували зерно та інше продовольство. Забирали все їстівне, пригадує Ніна Антонівна.
Заходили в хату, там по коморах, по сараях, по погрібах, що було все, все, все забирали, все забирали. Заходили в хату і отако по шкафах, по полочках теж все забирали.
Радянська влада видавала постанову за постановою, за якими з'являлися нові хлібозавдання, додаткові м'ясозаготівлі, вводилися штрафи у вигляді картоплі. Фактично це був наказ викачати у селянина всі без винятку харчі.
Наша сусідка варила квасолю у печі. Ну, горнятко таке манесеньке, і вона туди, значить, там, може, якийсь стакан квасолі варила. І із печі витягнув той, те горнятко, виніс на двір і викинув. Але ж сім'ї не лишив, щоб сім'я їла. Отаке було.
Масове фізичне винищення було спланованим актом проти українців як нації, вважають багато дослідників. Люди мерли, але радянська влада не визнавала факту голоду.
Утром вийдеш отакого, дивишся на вулиці, аж там десь хат через п'ять на вулиці вже хтось лежить, лежить прямо, вже вмерло. У нас оце у селі, де ми жили коло діда, оце, я пам'ятаю, восім душ померло. Оце до того времени, поки ми виїхали із батьками із села геть.
Лише сім років тому Голодомор в Україні офіційно визнали геноцидом проти українського народу. Тоді і почали з'являтися пам'ятні знаки. У Кіровограді таке місце на Валах.
На этом святом месте, где под землей, на котором мы стоим, захоронен э, не один человек, который здесь умирал, идя в Кировоград э, в надежде найти хоть какую-то работу, чтобы заработать на кусок хлеба и выжить.
И здесь же этих людей хоронили, то принято решение строить памятник вот именно на этом месте, где стоит этот крест.
Збір коштів на будівництво пам'ятника розпочали торік, але назбирали лише третину від необхідного – сто сімдесят шість тисяч, говорить Людмила Шубіна.
Ну, а как дела обстоят с памятником? Не очень хорошо. Честно говоря, э, я думала, что все будет складываться несколько иначе. Э, В нашем регионе, в Кировоградщине я имею в виду, а это памятник областного уровня, проживает немало небедных людей. Людей, которые имеют очень крупный бизнес, которые миллионеры и даже миллиардеры. Но, к сожалению, ни один из них э, денег не дал.
Та кошти продовжать збирати і пам'ятнику бути, кажуть організатори. Він має нагадувати нащадкам про мільйони жертв штучного голоду в Україні. У Ніни ж Антонівни єдине бажання, щоб такого жаху більше ніхто не бачив.
Дужче всього боюся на світі війни і голода. Війна і голод – це, це кровопроліття, це, це смерть, це, це страхіття Боже. Желаю всім, щоб ніхто не, не бачив, щоб навіть нікому не снилося то, що ми пережили.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.